Медичні волонтери українсько-ізраїльської місії «Фріда» вдосвід сонця з Сум вирушають прифронтові села Сумського району. Дроновими тунелями під час небитим шляхом кілька автомісій добираються до села Кальченки. Швидко розвантажуються ліки, апаратуру, засоби гігієни, створюють умовні кабінети. За кілька хвилин два десятки лікарів з різних куточків України почнуть прийом. Пані Юліана – лікарка-терапевт-нефролог. Вона працює в стаціонарі і в поліклініці міста Мукачево. Свої вихідні присвятила цій місії.
Для мене дуже важко десь виїхати, і щоб я сюди поїхала, я взяла один день, наприклад, за свій рахунок вихідного.
А це оплачується тим, що ви...
Ні.
Закарпатська область і Сумська – не близький світ, та ще й не за гроші. Тоді чому?
Це хоча б якийсь такий особисто мій вклад, якоїсь допомоги, це те, що я наразі можу зробити.
А це готується до прийому лікар-хірург-онколог. Пан Андрій з Житомира перевіряє готовність обладнання для досліджень. Перші пацієнти вже є.
Враховуючи, що в умовах села доступу до мамографії нема, У З Д дозволяє зробити таку базову діагностику, з'ясувати, наскільки стан здоров'я молочних залоз відповідає нормі. Враховуючи, що це прифронтові села, тут люди ще більше потребують цієї допомоги, тому для мене це практично що честь приїхати.
Селян з Кальченківського старостату дедалі більше. По-перше, спілкуються з психологом, а далі по потребах.
До кардіолога провіриться, серце провірить, там усе то. І до стоматолога теж зуби треба подивитися.
Пані Марія каже, прожила сімдесят вісім років і ніколи такого не бачила, щоб до них у село одразу приїхало стільки лікарів. А за своє життя буття під постійними обстрілами каже так.
Плохо, бо ми вже старі з дідом. Діду вісімдесят третій год, мені сімдесят вісім. Ну, а діти далеко бояться. Один нельзя казати де, а ми самі з дідом.
Ви сьогодні прийшли до якого лікаря?
До всіх треба.
Підтримує таку позицію столичний лікар-гінеколог Володимир Бринь. Місія тут на два дні, треба навідатись до всіх лікарів, тим більше це не просто профілактичний огляд.
Практично ціла машина приїхала з медикаментами різного напрямку, які видаються безкоштовно. Крім того, ще є офтальмологи з окулярами, також видають, підбирають окуляри і видають їх безкоштовно. Все надається безкоштовно, вся допомога, все, що можна. І аналізи обстеження, ну, зокрема, там, гінекологічні, це цитологічні обстеження шийки матки, на скринінг раку шийки матки.
Е, Все це проводиться безкоштовно.
Ба більше, про людей, у яких виявили патології, по від'їзду не забувають, каже лікарка-невролог, вона ж капітанка місії Марина Лєснік.
Стараємося тримати контакт і самі можемо подзвонити, сказати доброго дня, як ви там, і запитуємо про стан, щоб далі відслідковувати, тому що часто пацієнти можуть не дуже гарно дбати про своє здоров'я, тому що такі важкі умови зараз в нашій країні.
А особливо життя в прикордонні – це ще те випробування.
Больниці Білополі немає вже, считайте. А це аж у, у Сумах. Так що, звісно, хорошо. Врачі приїхали. Це ж добре усім. Так що. А чим наїздишся? Це на транспорт, щоб був, щоб на Суми їздити. І автобуси не ходять. Чим? Це таке перший раз, тут такого не було за чотири роки війни, це перший раз таке ж. Так що це добре, звісно.
Окремий бус у затінку – це стоматологія на колесах. Тут веде прийом житомирянин Сергій Коноплій.
Рентген, апарати, ліки, весь інструмент, все в нас є.
На видачі медикаментів студентка медичного університету Альбіна Чопик. Вона з Кривого Рогу. Усміхнена й привітна, каже, бути частиною місії – це круто.
Це вже мій сімнадцятий виїзд. На вихідних від навчання, від університету, від роботи їздив. От, допомагаю лікарям, навчаюсь, багато показують, розказують. Досвід дуже класний, і я дуже рада, що долучилась до цього.
Селяни задоволені й віри не ймуть, що якраз на їх день села їм така радість.
Всі лікарі класні. Я не очікувала, що буде дійсно для моїх жителів це як подарунок. Отримали таку медицинську допомогу в обстеженні, у видачі медикаментів. Памперси – це в мене критичне на сьогодні питання. Не знаю, в мене емоції зашкалюють. Дуже вдячна заступнику районної ради Володимиру Юрійовичу, це його робота.
Українсько-ізраїльська місія «Фріда» вже вдруге вже в Сумському районі. Це зірковий склад лікарів, які приймають в ну, таких дуже потужних клініках України. І зараз вони на прикордонні, ну це душу гріє і хочеться їх бачити ще раз і ще раз.
За словами Володимира Біцака, вже є попередня домовленість. При фронтових селах Сумського району медична волонтерська місія буде вже за кілька тижнів.